Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 195 620 особин за добу, 650 і поранено 586 860 песиголовців за добу, 1950, танків 3734 одиниці за добу, 4, бойових броньованих машин 7257 одиниць за добу, 4, артилерійських систем 3031 одиниця за добу, 13, реактивних систем залпового вогню 554 одиниці, засобів протиповітряної оборони 307 одиниць за добу, 1, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2618 одиниць за добу, 4, крилатих ракет 955 одиниць за добу, 8, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5969 одиниць за добу, 11, спеціальної техніки 388 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!